Що ж, ми раді вітати в нашій студії Олександра Матвійчук, яка отримала премію Нобеля. Це дуже поважна премія у світі, адже це премія миру, і ми раді вітати вас.
Дуже дякую.
І я би хотіла буквально кілька питань поставити вам з тої промови, яку ви зробили в Осло, стоячи на сцені. Отже, перше, ви звернулися до аудієнції і сказали про те, що як повернути значення права людини, покоління, які пережили Другу світову війну, змінилися іншими. Люди почали сприймати права та свободи як даність, але права людини не виборюються раз і назавжди. Цінності сучасності цивілізації треба захищати, сказали ви. І тут от ви кажете, що на системні порушення світ має реагувати. Ну от чи існує взагалі, на вашу думку, досконала система цілеспрямованої боротьби, яка мала б показати приклад? Адже навіть Європейський Союз, який зараз абсолютно підтримує Україну, має такі неприємні випадки, як з Угорщиною, і такі приємні випадки, наприклад, як з Фінляндією, яка має, ну, гарантовані соціальні права для всіх верств суспільства, більш того, ще й всупереч погрозам Росії вступає в НАТО і максимально теж підтримує Україну.
Ну, ми говоримо про міжнародну систему, яка мала би захищати людей від війни авторитарних режимів. Ну і очевидно, що вона не працює. Бо є люди в Ірані, які борються зараз за свою свободу, людську гідність. І я би хотіла підкреслити от свою солідарність із іранськими жінками, які зіштовхнулися з цілою репресивною машиною. І ніхто їх зараз не захищає. Вони проходять через катування, вони проходять через арешти, вони проходять через сексуальне насильство, вони проходять через вбивства. Так само Україна – яскравий приклад. Вже 8 років Росія веде війну, почала повномасштабне вторгнення в лютому. Вже весь світ зрозумів, що таке Росія на прикладах Бучі, Ізюму, Херсону, що таке російська окупація, але все це триває і світ не може це зупинити. Ну, тобто відповідь на ваше питання очевидна: міжнародна система не працює, а це значить, що нам потрібна кардинальна реформа, щоб вона запрацювала.
І це означає, що якщо це не зробити вчасно, то ця історія може повторюватися час за часом. У мене був дуже неприємний випадок в Страсбурзі під час парламентської сесії. Йдучи на парламентську сесію містом, я побачила маленький там риночок різдвяний, і там був прапор Радянського Союзу, який продавав чоловік з Африки. І ми почали з ним сперечатися, як він може продавати прапор Радянського Союзу, адже це така ж тоталітарна держава, яка але була не покарана. І з цієї суперечки виникли його претензії про те, що а коли увесь світ дивився, як там помирають діти від голоду в Африці, ніхто ж не звертав на це увагу. То чому я маю зараз? Ну, дуже неприємна історія. Але це показує про те, що ви сказали, що і в інших країнах є проблема із правами людини, на які не зважають. Тож, як ви думаєте, чи можемо ми зараз в силах, ми, Україна, після нашої перемоги, Стати ініціатором цих змін? Чи є в нас такі інструменти і можливості? Особливо ваша організація після отримання такої премії.
Ми маємо робити це в партнерстві, тому що виклики, з якими ми зіштовхнулися, якщо говорити про світ, ну, вони не вирішуються одиночками. Ми маємо будувати коаліції, ми маємо будувати горизонтальні зв'язки, ми маємо постійно повторювати, що є речі, які не мають національних кордонів. Зміна клімату, війни, безпека, захист прав людини, купа проблем, з якими зіштовхнувся світ, їх треба вирішувати разом.
Ви сказали в одному з своїх інтерв'ю про те, що ви побачили в Європі, що мир хоче не справедливості, а миру. Що ви саме мали на увазі і чому до сих пір вони не розрізняють справедливість і мир?
Ну, це доволі складне питання, тому що під миром можна розуміти різні речі. Хтось спрощено собі бачить, що армії зупинилися і зброю склали додолу. Але мир не настає, коли зброю склали додолу, а частина території знаходиться під окупацією, і для людей там під окупацією йде невидима для інших війна, тому що цих людей ув'язнюють, цих людей катують, цих людей гвалтують, цих людей вбивають. Це не мир, тому що мир – це можливість жити без страху і мати довгу перспективу. Ось за це Україна зараз бореться. І нам було важливо пояснювати, я постійно наголошую, що життя людей не може бути політичним компромісом. Коли говорять про мир і про необхідність сторін домовлятися, ну то є червоні лінії. І одна з цих червоних ліній – це життя людей.
Ви сказали в своїй промові, що необхідно називати речі своїми іменами. Ми 8 років про це говоримо з екранів телевізорів для нашої міжнародної спільноти, але віз трішечки нині і там. Чому я зараз поставлю неприємне запитання? Давайте згадаємо часи Майдану. Ми от буквально днями переглядали архівні кадри з нашою редакцією і побачили, що навіть ще до Криму були повідомлення з Російської Федерації з погрозами. Якщо щось там Україна застосує і піде в Європу або в НАТО, то буде війна. І ці погрози були відвертими. Чи є у вас претензії і чи готові ви ці претензії виставляти нашим європейським партнерам зараз, як ви кажете, своїми іменами, аби змінити цю ситуацію не тільки на словах, а справами, до того, що вони тоді нічого не зробили? Не зробили до Криму, не зробили після Криму, не зробили до Донбасу. І лише за 8 років, коли зрозуміло, що це може дійти до їх кордонів, вони почали активно діяти.
Ну, вони діяли так само, як діяла Україна. Давайте згадаємо, що ми про З думками про Сирію, як допомогти сирійським біженцям в Україні, не засинали і не прокидалися. Ну, по суті, ми теж діяли доволі егоїстично, і я коли організовувала разом з іншими колегами акцію під російським посольством, коли бомбили Алеппо, ну там не вийшли десятки тисяч, і тисячі теж не вийшли на підтримку людей в Сирії. Тому, попри те, що наші закиди, вони справедливі, і ми це говоримо, давайте ще й на себе подивимося. Тому що тоді ми це легше зрозуміти, як мислять зараз люди в інших країнах, які теж з думкою про Україну не засинають і з думкою про Україну не прокидаються. А тепер в чому проблема? Проблема в тому, що цінності прав людини – це цінності, на яких треба базувати політичні рішення. Це не якісь красиві слова, які ми треба згадати на початку, в кінці промови, щоб тобі всі поаплодували, ну бо так належить. А це конкретні дороговкази. Так само ти маєш їх брати до уваги на тому ж рівні, як економічні, якісь бенефіти, як якісь питання безпеки, якісь інші міркування, і приймати свої рішення, виходячи з усіх цих факторів, а не кажучи, ну да, права людини – це важливо, але спочатку економіка, або там спочатку інфраструктура, або там щось інше спочатку. Бо права людини – це кисень. Ти можеш не думати про права людини, як ти не думаєш про кисень. Я зараз вдихаю повітря, у мене відбуваються якісь біохімічні реакції, я видихаю вуглекислий газ, але коли цього кисню бракує, ти починаєш задихатися. От і проблема з розвиненими демократіями, що зараз ми їм говоримо, що вони не базували свої політичні рішення на тих цінностях, які вони декларують. Що вони будували бізнес as usual, вони продовжували тиснути руку Росії, вони будували ці північні потоки, а Росія в той час придушувала власне громадянське суспільство, вела війни в інших країнах, не тільки в Україні, застосовувала жахливі воєнні злочини. Світ закривав на це очі. І тепер прийшла отака розплата.
Але якщо говорити не про Сирію, а все ж таки про Україну, як ви вважаєте, чи маємо ми все ж таки, я різко зараз скажу, вимагати всю ту допомогу, яку ми зараз просимо в наших європейських партнерів? Тому що, ну, дійсно, давайте повернемось назад, що вони були гарантами нашої безпеки, починаючи з Будапештського меморандуму, як це не заїжджено зараз, ну, звучить. Але по факту так воно і було. Заплющували очі, це до попереднього мого питання. Чи маємо ви вимагати, чи маємо все ж таки бути в стані так країни, яка просить?
Ну, ми не є в стані країни, яка просить. От президент на виступі в Конгресі чітко сказав, що це не допомога, це інвестиція.
І це, ну, така наша позиція, розуміння, що ми будемо боротися самі, ми нікому не кажемо вмирати за нас, але нам потрібно це робити не голими руками, нам потрібна сучасна зброя, нам потрібна економічна підтримка, ну, бо Росія хоче знищити всю інфраструктуру і взагалі паралізувати українську економіку. Тому я не бачу, що ми були в ролі прохача на міжнародній арені. А стосовно меморандуму Будапештського, то це, звичайно, історія, яку будуть не тільки вивчати, але й приймати до уваги. Але Європейський Союз не був, і країни Європейського Союзу не були підписантами меморандуму. Його підписала Великобританія, яка зараз не в ЄС, і Сполучені Штати Америки. Тобто навіть так, дивлячись, виходячи з цього документу, світ нам нічого не винен.
Зрозуміло. Ну, повертаючись до вашої основної тези, що права і незалежність просто так не дається, її треба виборювати. Тому я розумію, що ви підтримуєте те, що президент все ж таки говорить, що це інвестиція, по-перше, а не якесь прохання, дайте нам якось пережити цю зиму. І наостанок я хочу поставити вам питання, яке лунає і лунало іноді от після Євробачення, яке відбулося у цьому році, коли виборов Євробачення гурт «Калуш», і тоді говорили про те, що скептики, ну їх ж багато, вони залишаються такими, яких треба переконати, до речі, вони отримали не тому, що вони класні, кльові, вони запалили практично увесь світ, а тому, що вони українці. Ну, як то так, знаєте, поблажливо кажуть, що ну зараз українське, тому що воно українське, тому нагороди і все інше. Це вас не ображає, коли, можливо, точно з такими ж інтенціями звернуться і до вашої організації, і саме те, що ви стояли в Осло і отримували премію миру Нобелівську не за те, що ми зробили, а за те, що ми просто українці. Перепрошую.
Тішуся, що є людей, є час і енергія вести такі дискусії. Всі ці премії, всі ці визнання – це можливості не для нас персонально, а для України. Це можливості для того, щоб перестали гинути люди на фронті, щоб перестали гинути люди на окупованих територіях і в тилу. І нам належить ці можливості використати, і дискусія має вестися про те, як найефективніше це зробити.
І останнє, от що б ви сказали скептикам будь-якої, в якій частині зараз світу? Ну, давайте звузимо західного світу. От звертаючись не лише про премії, а взагалі от такі загальні якісь стереотипи, які зараз вибудувалися за ці 10 місяців війни, не без допомоги російської пропаганди і там, яка працює. Чи є у вас якісь конкретні там 2-3 тези, які би зараз передали б їм?
Перша теза буде, що цивілізований світ звик до вимушених поступок диктаторам, і Україна зараз подає яскравий приклад, що цінності цивілізації треба захищати, і що за ці цінності треба боротися. І друге, я би сказала, що Путін не зупиниться в Україні, і якщо його тут не зупинити, він піде далі. І що це війна між двома системами – авторитаризмом і демократією. І для того, щоб побороти Росію і зупинити цю війну в Європі, усім, а не тільки українцям, треба вийти із зони комфорту.
Я вам дуже вдячна за ці слова, за вашу позицію і за те, що ви дуже важливі речі згадали про те, як коли комусь було погано, ми промовчали. Я думаю, що ця історія і ця ситуація зараз трагічна, яка з нами відбувається, змінить українців докорінно. Я в це теж сподіваюся.
Безперечно.
Дякую вам дуже.
Дуже дякую.